Вітаю! Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску про таке. Уряд дозволив ремонтувати дороги. У Дніпрі латають ями. Вулиця Павла Полуботка у Дніпрі. Чим українець з вісімнадцятого століття заслужив повагу сучасників? Продовжуємо цикл сюжетів про видатних постатей, ім'ям яких названо вулиці Дніпра. Мапа України та дитячі долоньки. На стіні одного з дніпровських шелтерів для внутрішньо переміщених осіб з'явився міні-мурал. триста сорок восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Противник завдав чотири ракетних удари по цивільній інфраструктурі Харкова і Дружківки на Донеччині та здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах Херсона. Є загиблі та поранені. А про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація наразі така. На Куп'янському напрямку ворог стріляв по районах п'яти населених пунктів Харківської області, а також Новоселівка і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогонь ворога потрапили Терни Донецької області та Макіївка і Площанка Луганської. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів, серед них Спірне, Білогорівка, Миколаївка та Роздолівка Донецької області. На Авдіївському напрямку під артилерійські обстріли потрапили дванадцять населених пунктів. На Новопавлівському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Богоявленка та Новоукраїнка і ще чотири населені пункти на Донеччині. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили більш як тридцять населених пунктів. Серед них Новопіль, Ольгівське, Полтавка та Малинівка Запорізької області. На Херсонському напрямку під обстрілами майже двадцять населених пунктів Херсонської області та місто Херсон.
Вночі ворог знову обстріляв Нікопольщину. Про це повідомляють рятувальники. Росіяни вгатили з важкої артилерії по Марганецькій громаді, випустивши по ній понад два десятки снарядів. На щастя, минулося без постраждалих.
Сьогодні вночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, випустивши понад два десятки снарядів по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Ліквідація наслідків негоди. Зночі на дорогах Дніпра працювала спецтехніка, зокрема вісімдесят дві одиниці посипочної техніки, сім навантажувачів, двадцять чотири одиниці міні-техніки, шість самоскидів та п'ятсот дорожніх робітників. Станом на сім нуль нуль використано одну тисячу чотириста сорок шість тонн протиожеледної суміші, повідомляють у Департаменті благоустрою та інфраструктури міської ради. Вдень комунальники продовжували очищати тротуари, зупинки громадського транспорту та підходи до підземних переходів. У Дніпрі почали латати дороги. Як повідомляють у міській раді, через військовий стан фінансувати ремонт шляхів чиновники не могли. У кінці минулого року уряд вніс зміни до законодавства і дозволив проводити ремонтні роботи. Зараз комунальники працюють на мостах та центральних вулицях міста. Ями латають холодним асфальтом. Він пришвидшує роботи та не боїться холоду.
Выполняем работы холодным асфальтом, который позволяет в данное время года до минус пяти градусов делать такой ремонт, для того, чтобы было комфортно ездить или, или, или передвигаться пешеходом.
Павло Полуботок. Його називали українським Рокфеллером. З його ім'ям пов'язано чимало легенд. В першу чергу про велику кількість золота. В тисяча сімсот двадцять третьому році Полуботок нібито залишив золото на зберігання в одному з англійських банків. Ім'я видатного українського військового та політичного діяча першої половини вісімнадцятого століття носить одна з вулиць Дніпра. Про це докладніше в нашій постійній рубриці про перейменування топонімів.
Вулиця Павла Полуботка у Дніпрі знаходиться у Чечелівському районі. Топонім на честь видатного українця перейменовано з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Павло Полуботок походив із дуже заможньої родини козацького полковника. Він закінчив Києво-Могилянську академію. Успадкував у батька підприємницький хист і за своє життя дуже збільшив статки родини. Здобув посаду наказного, це означає тимчасового гетьмана. Займав її більше двох років. Павло Полуботок – це людина виняткової мужності і твердості е, духу. Він протистояв одному з найбрутальніших і найжорстокіших правителів Росії.
За словами науковиці Світлани Івлевої, Петро Перший взяв курс на знищення української державності і інституту гетьманства. З цією метою він створив малоросійську колегію. Полуботок цілеспрямовано саботував рішення малоросійської колегії, оскаржував і домігся скасування деяких її рішень. До того ж, за твердженням науковців, Полуботок проводив реформи, які гальмували експансію Петра на державницькі установи України.
Він був викликаний в Санкт-Петербург із старшиною козацькою, і його вже допитували в таємній канцелярії. І е, навздогін прийшли дві коломацькі чолобитні, підписані всією старшиною разом із Павлом Полуботком, де вони зверталися до Петра з проханням відновити гетьманський устрій. Відповідь не забарилася, п'ятнадцять представників козацької старшини були заарештовані, кинуті в Петропавлівську фортецю, піддані тортурам. Полуботок помер в фортеці.
Полуботок залишив нам не лише приклад незламності духу, а й колоритні легенди, ділиться Світлана Івлева.
Справа в тому, що взагалі особистість Павла Полуботка була оповита яким, якимось ореолом надприроднього. Можливо, це пов'язано з тим, що він ніколи не програвав в карти. А в народі, як ви знаєте, це завжди пов'язують з чимось надприродним, а грав він на великі суми.
Легенда, яка хвилює не одне покоління не тільки українців, пов'язана з золотом Полуботка.
За, знову ж таки, легендою, Полуботок, передчуваючи такий драматичний перебіг подій, відправив гетьманську казну разом з сином в Англію і називають різні банки, найчастіше називають британський банк Ост-Індської компанії, де він заховав під сім з половиною відсотків, або деякі джерела кажуть два з половиною відсотка, двісті тисяч карбованців золотом. Заповідав нібито віддати, коли Україна здобуде волю. І від вісімдесят відсотків, за легендою, він заповідав саме на державницький лад український, а двадцять відсотків своїм спадкоємцям. Хочу сказати, що всім завжди дуже цікавилися. І царський уряд російський, і е, радянський уряд. Всі намагалися здобути відомості, вели перемовини, але нічого е, з цього не вийшло.
Колишня назва пов'язана з ім'ям Сергія Маренкова, який народився в Орлі, мав освіту сім класів, закінчив школу пілотів, був командиром штурманської ескадрильї. Під час Другої світової збив двадцять два німецьких літаки. Науковці закликають звертати увагу на назви артерій міста, вивчати історію та називати вулиці іменами видатних українців. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
На стіні одного з дніпровських шелтерів для внутрішньо переміщених осіб з'явилась знакова прикраса – маршрут допомоги. Так окрестили малюнок організатори, які влаштували справжнє свято для дітей шелтера. Ідея всього заходу та самого міні-муралу народилась як результат співпраці з Міжнародним благодійним фондом та німецькими партнерами з міста-побратима Кьольна. На заході побували і наші журналісти.
Свято проходило у холі цього гуртожитку. Зараз тут шелтер для людей, які перебралися подалі від фронту. Відбитки дитячих рук на стіні та карта України – це перший захід цього свята. Невідомо, як довго діти житимуть у цих стінах, але свій слід вже залишили.
І оці діти, що тут проживають, вони залишили свої ладоньки. Потім намалювали саме міста, які живуть у цієї України. І от вони залишили в своїх містах їхні емблеми, їхні домівки, їхні е, огороди. Тут можна побачити калина.
Ми рисуємо клубнику, калину, полуницю, полуницю. І котика теж рисуємо.
Цією акцією у шелтері розпочали традицію на кожне свято, яке тут проводять міжнародні благодійники, робити пам'ятні зображення чи малюнки. Тож ця мапа України з дитячими малюнками та відбитками – початок чогось нового, вважають у шелтері.
Хочеться, щоб було трішечки сюди додати такого, знаєте, домашнього, якогось такої домашньої атмосфери, чогось уюту. І хочеться, щоб ця стінка, яка тільки при вході ви заходите, вона надихала і була така більш добрішою.
Солодощі, канцелярські товари та іграшки. Більше тридцяти дітей отримали подарунки від німецьких партнерів із міста Кельн. Також до гуманітарної акції долучилися кілька сімей із ще одного німецького міста – Дюссельдорф. За їхньою підтримкою вирішили подарувати дітям трішечки святкової атмосфери.
Тому ми вирішили в лютому провести ці, це свято іменно, іменно зараз і далі будемо старатися проводити якнайчастіше для діточок свята.
Свято для маленьких мешканців шелтеру зробили без будь-якого приводу. Хоча новорічні свята минули, дітям, життя яких змінила війна, дарувати радість можна не за календарем. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин.